Мамо, мамо, там якісь люди прийшли. Обшук будуть робити. Треба хліб і зерно заховати. А, і Даринко, бережи цю вишиванку. Це від наших предків.
Мам, я піонером буду, це наша цінність. У нас єдиний батько Лев.
Ні, доню, ходи зі мною. Ця вишиванка дісталася мені від моєї мами, і потім вона буде твоєю. Це наша цінність, українська ідентичність.
Українська? Мам, можна я в ній завтра в школу піду?
Ні, просто бережи її.
Мамо, мамо, почалося.
Повторюється історія. Бережи вишиванку, ти знаєш.
З Днем вишиванки! О, в тебе класно, де ти її взяла?
Це сімейна цінність, вона передалась мені від прапрабабусі.